Тема нашого заняття – родинне дерево. Саме про родинне дерево ми будемо розмовляти, про те, що в кожної людини є батьки, а в них є свої батьки. Усі ці люди становлять рід. Він має свою історію. Діти, зверніть увагу на це дивне дерево. Що воно символізує? Наші прадіди уявляли життя людей на землі як велетенське дерево роду. Свій маленький листочок на цьому дереві має кожен із вас. Його корінь – це ваші дідусі і бабусі, гілки – це ваші тата й мами, а листочки, що виросли на гілочках, це ви, діти. Не дарма ж кажуть, який рід, такий плід. Пропоную пограти в гру «Сім'я яка?». Сім'я яка? Гостинна. Сім'я яка? Творча. Сім'я яка? Щедра. Сім'я яка? Любляча. Сім'я яка? Радісна. Сім'я яка? Добра. Сім'я яка? Дружня. Сім'я яка? Весела. Молодці! Скажіть мені, будь ласка, як один до одного звертаються в сім'ї? Правильно, в сім'ї один одного називають лагідно, ніжно, тому що один одного люблять. А зараз ми пограємо в гру «Скажи лагідно». Я буду називати вам слово, а ви повинні назвати те ж слово, але тільки лагідно. Наприклад, мама, матуся, мамуля, тато, татко, татусь, донька, донечка, доня, син, синок, синочок, бабуся, бабулечка, бабуня, дідусь, дідулечка, дідусечка. Запам'ятайте ці лагідні слова і використовуйте їх в своїй мові. Ви молодці! Пропоную гру «Продовж речення». Син моєї мами то мій брат. Найбільше ласкає свою дитину мама, вірно. Своїх онуків розуму навчає старенький дідусь, так. Твою матусю донечкою зве твоя бабуся. Син мого дідуся мій тато, вірно. Дочка моєї бабусі моя мама. Молодці. Послухайте прислів'я та приказки про сім'ю та вивчіть їх. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. Яке дерево, такі його квіти, які батьки, такі й діти. Вся сім'я разом, так і душа на місці. Сім'я міцна, горе плаче.
Годуй діда на печі, бо й сам там будеш. Немає іншого скарбу, крім сімейного ладу. У дитини заболить пальчик, а у мами серце. Шануй батька й неньку, то буде тобі скрізь гладенько. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. Дітки, відгадайте загадки. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, гратись, бо це мій рідненький братик, так. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь. Так, молодці. Пестить, ніжить і голубить, розуміє, дуже любить. Я до неї пригорнуся, бо вона моя бабуся, так. Дуже щира і ласкава для дочки і сина мама. Ви молодці. Дітки, розкажіть про свою родину. Скільки в ній людей, як їх звуть, де вони працюють, навчаються, як ви відпочиваєте. Дякую за увагу. До зустрічі!